Покрокуємо, малята, будемо ніжки високо піднімати. Настрій гарний маємо, весело пострибаємо. Покрокуємо, малята, будемо ніжки високо піднімати. Українська легенда про святого Миколая. Жила одна бідна вдова з маленькими дітьми. Скрутно їм було, голодно і холодно. До вечора плакала жінка, але не знала, чим порятуватися. А одного ранку застилала ліжко, аж дивиться, під подушкою лежить вузлик, набитий грішми. Як вона здивувалася, а як зраділи діти! Адже тепер мама не буде плакати, а на свята й вони отримають подарунки і солодощі. Помолилася жінка Богу, подякувала щиро за добро. Тільки пізніше здогадалася, що то все була турбота святого Миколая. Блищать сніжинки на малятах, іскриться сніг, біліє все, а з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Миколай молиться за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя Будем вихваляти ім'я Твоє величати навіки.
У повітрі пахне святом, нині особливий день. Миколая зустрічати будуть тисячі дітей. Він прийде із подарунком, принесе тобі мені, а на вікнах візерунком зорі засвітуть ясні. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він нас уже йде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він нас уже йде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Вдалині дзвенять дзвіночки, то ангелики летять, їхні білосніжні крила так на сонечку блищать. Гучніше все лунає, наповняє цілий край, світ усьому сповіщає, їде, їде Миколай. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він нас уже йде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він нас уже йде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він нас уже йде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він нас уже йде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо Тебе.
Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, в них голосочки, як срібні дзвіночки. У руках біленькі сніжки, з них ми викладем доріжки. Ти не спи і не зівай, а рівненько викладай. Раз, два, три, не зівай, швидше коло викладай. Раз, два, три, не зівай, швидше коло викладай. Побіліло все навколо, ми зробили сніжне коло. Швидко бігай, не зівай, сніжних кульок не чіпай. Раз, два, три, не зівай, сніжних кульок не чіпай. Раз, два, три, не зівай, сніжних кульок не чіпай.